Що не так зі зброєю, яку нам надсилають союзники? По-перше, її мало, але сьогодні не про це. Американські фахівці кажуть про проблеми із західною технікою, яку доставляють до України, якщо точніше, з якістю техніки. Усі деталі аналізував Телеграф. Якщо Захід прагне переломити ситуацію на полі бою на користь України, країни-союзники мають адаптувати військову допомогу відповідно до потреб української армії. Це стосується як озброєння і навчання бійців, так і розвитку новітніх технологій. Про це йдеться у матеріалі Лондонського королівського інституту об'єднаних служб. Серед авторів статті учасники програми «Мінерва» Міністерства оборони США, які досліджують, яким чином Штати можуть покращити іноземну військову підготовку. За майже три роки досліджень американці опитали сотні військовослужбовців з України, США та інших країн НАТО, а також деяких політичних діячів на Заході. Одна з тривожних тенденцій, яку визначили – невідповідність між наданою союзниками допомогою та реальними потребами України. А також той факт, що допомога українському війську опиняється в епіцентрі різноманітних політичних штормів. Західна політика відображає війну, яку західні політики та планувальники воліли б вести, а не війну, яку насправді веде українська армія, йдеться у матеріалі. Автори статті зазначають, Америка як один із ключових союзників неохоче надає Україні необхідні системи озброєння і робить це повільніше за європейців. США надали Україні тридцять один танк «Абрамс», але надіслали лише старі версії через побоювання, що ці технології захоплять і використають росіяни. Проте Велика Британія надала двадцять вісім танків «Челенджер», а різні європейські військові сили та канадці надіслали Україні понад сотню танків «Леопард» зі своїми найкращими комплектами, датчиками, програмним забезпеченням тощо, щоб максимально підвищити їхню бойову ефективність для українців. Підхід США до України найкраще можна описати фразою «стратегічна нерішучість». Цієї допомоги достатньо, щоб Україна не програла, але недостатньо, щоб допомогти їй перемогти. Зовнішній тиск поставив Київ у становище, коли західне обладнання та знання, отримані під час навчання бійців за кордоном, довелося застосовувати проти недостатньо оснащених і навчених, але добре окопаних російських військ. На думку авторів матеріалу, саме напруження через завищені очікування змусило президента Володимира Зеленського відправити у відставку головнокомандувача Валерія Залужного, щоб просто заспокоїти західні столиці. Важливу роль у невдачі контрнаступу двадцять двадцять три відіграла перевага Росії в авіації. Українці відмовились від західної тактики ведення бою, оскільки їм не вистачало авіації, щоб протистояти російським повітряним силам і обороні. Україна планує отримати кілька винищувачів еф шістнадцять на початку двадцять четвертого року. Проте і ці літаки американського виробництва не стануть так званою срібною кулею. Крім того, українські повітряні сили, ймовірно, поповнять винищувачі старої модифікації. Українським льотчикам знадобляться сотні годин нальоту, щоб набути достатнього досвіду для бойових дій, так само, як і з старішими версіями танків «Абрамс». Українці отримують старіші версії еф шістнадцять, востаннє модернізовані між дві тисячі третім і дві тисячі п'ятим роками, які не мають передової авіоніки, програмного забезпечення та датчиків, а найдосконаліші ракети класу повітря-повітря середньої дальності не поставлять щонайменше до дві тисячі двадцять шостого року, зазначається в матеріалі. Ймовірно, після поставок американських винищувачів українські воїни все ще не зможуть здійснювати достатньо вильотів, аби стримувати чи збивати російські Ту дев'яносто п'ять, що атакують українські міста ракетами.
Якщо Вашингтон хоче кращих результатів, слід позбутися страху, перетнути уявні червоні лінії Росії, щоб належним чином допомогти озброїтися та навчити Київ, підкреслюється у статті. Відсутність західної авіації є лише одним із недоліків безпекової допомоги Україні. За словами експертів, у значній частині техніки немає важливих компонентів. Стверджується, що понад сорок американських Б М П «Бредлі» доставили на фронт із поганими акумуляторами та неякісною проводкою. Українці на передовій розповіли нам, що багато сто п'ятдесятип'ятиміліметрових гаубиць М сімсот сімдесят сім прибули без необхідного обладнання для прицілювання. Відсутність належних запасних частин для техобслуговування та ремонту посилює труднощі. Деякі українські військовослужбовці розповідають нам, що американські гвинтівки М чотири ламаються після тижня використання в окопах. Багато із цих проблем можна було б уникнути, якби були сержанти, які б проводили сумлінну перевірку техніки перед її відправкою в Україну. Зазначимо, що генеральний інспектор Міністерства оборони США в новому звіті підтвердив, що Пентагон надав Україні броньовану техніку без плану забезпечення довгострокового використання цієї зброї. Серед іншого, документ містить оцінки стратегії підтримки систем озброєння Бредлі, Страйкер та Абрамс. Міноборони штатів дійшли висновку, що без належних запасних частин, боєприпасів і технічного обслуговування українці не зможуть підтримувати роботу цих систем озброєнь. Українці дуже покладалися на західне обладнання, відкладаючи літній наступ минулого року. Це давало росіянам час на створення так званої лінії Суровікіна – комплексу фортифікаційних споруд та окопів, який російські війська почали будувати на окупованих територіях у другій половині двадцять другого року. Один із британських офіцерів, який навчав українських бійців, висловив думку, що З С У ведуть бій у кіберпанк війні, окопна війна та глибока оборона в стилі Першої світової війни, але із вбивчими перешкодами, залежними від технологій двадцять першого сторіччя, як от дрони та зв'язок Starlink. Тип загальновійськових маневрів, які проводять в Україні, це солянка з доктрин і тактик, запозичених із Вікіпедії, Ютуб, соцмереж, відеоігр по типу War Thunder і навчальних посібників США, НАТО та Радянського Союзу, описав британський інструктор. Інновації та новітні технології в епоху цієї війни роблять поле бою найнебезпечнішим для дорогих систем озброєння та ще більш небезпечним для великої концентрації збройних сил. Через російські засоби радіоелектронної боротьби більшість наданих Заходом розумних артилерійських снарядів працює гірше. Російські перешкоди також впливають на комунікацію між українськими підрозділами, кажуть експерти. Водночас широке використання еф пі ві-дронів змушує українців шукати альтернативний підхід до виснаження російських сил. Бійці намагаються уразити якомога більше операторів Б П Л А. еф пі ві-дрон дешевий, еф пі ві-пілот – це місяць навчання. Ми називаємо це «вбивати розумних росіян», сказав один з бійців З С У. Експерти підсумовують, що остаточний хід війни залежить від того, яка сторона опанує нові технології у масштабі достатньої, аби переломити волю противника до боротьби. Щоб вийти з глухого кута, на користь України знадобиться дешевий та інноваційний спосіб розмінування сотень метрів російських мінних полів, а також простіші та менш ризиковані способи зачистки російських окопів та ліній оборонних позицій.
Враховуючи наші численні розмови з учасниками бойових дій, потрібне виробництво та розгортання на тиждень щонайменше десяти тисяч автономних повітряних, наземних і морських безпілотників з необхідними датчиками, штучним інтелектом та вогневою міццю, щоб пробити російські лінії оборони. Такими підрахунками діляться американці. У роботу безпілотників, керованих штучним інтелектом, складно втрутитися, оскільки ШІ, відповідно до заданих параметрів, сам вирішує, на що націлюватися. Росіяни, за даними Forbes, вже працюють над освоєнням подібних технологій. Ця війна випускає кота з мішка, коли мова заходить про інновації на полі бою та розвиток розумної зброї. Захід має припинити зволікання та взяти на себе зобов'язання допомогти Україні, щоб Росія не перемогла, зазначають фахівці із США. За словами фахівців Лондонського королівського інституту об'єднаних служб, російські збройні сили, ймовірно, досягнуть свого піку наприкінці цього року, а протягом дві тисячі двадцять п'ятого року зіткнуться з низкою викликів. За нинішніх темпів виснаження Кремль зможе продовжувати наступ на Україну ще кілька років. Саме тому нам конче потрібна нова зброя. Щоб знати більше, підписуйтесь на Телеграф та не пропускайте наші нові відео.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.